Чому яйця курей вільного вигулу краще, ніж звичайні промислові яйця? В цьому відео ми з вами розбираємось. По-перше, вільні кури домашні, які вільно гуляють, вони несуть яйця, в яких більше вітамінів, мінералів збережено ну, в самому яйці. Тобто таке яйце вважається набагато кориснішим. Якщо вам вдасться знайти дієтичне яйце, якому до 10 днів, це взагалі буде просто мега ідеально. Все інше — це столове яйце, в ньому трошки менше вітамінів, мінералів, але обирайте вільного вигулу, або домашні, або ось такі фермерські. Я знайшла сьогодні в Сільпо родинна ферма, і от знаєте, що мені подобається? Для друзів просто Шанич. Людина, я з ним не знайома, людина настільки впевнена в своєму продукті, в тому, що він робить, що він своє обличчя помістив на пакуванні яєць і написав: "Я пропоную вам те, що їсть моя родина". Тобто це не якийсь менеджер, який працює на великому підприємстві, тому що в нього високі якісь там здібності по управлінню персоналом, цифрами, по оптимізації і так далі. Це людина за якість. Тому я дуже люблю такі фермерські різні продукти. В Сільпо вони часто є. Вони не в усіх магазинах. Я придбала у нас тут в Ірпіні. У нас тут в Ірпіні. Тепер я буду казати: у нас в Києві, у нас в Ірпіні, у нас в Чернівцях. Да, людина всю України. І ось такі яйця буде їсти моя родина. Ну і коштують вони дорожче, але хто я така, щоб економити на здоров'ї своєму і своєї родини?